Субота, сімнадцяте червня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Пошкодили вісім приватних будинків, комунальне підприємство та лінії електропередач. Нікопольщина вкотре під вогнем окупантів. Сьогодні вночі ворог вдарив по Марганецькій громаді та районному центру. А вчора ввечері від розриву російського снаряду у Нікополі загинув вісімдесятиоднорічний чоловік. Жінка сімдесяти восьми років отримала осколкове поранення. Зараз її життя рятують медики.
Загинув на місці чоловік. Поранення отримала жінка, вона госпіталізована. Її стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Майже сто ударів ворог завдав по двадцяти населених пунктах Запоріжжя минулої доби. Внаслідок ворожого обстрілу понад десять цивільних об'єктів зруйновано. Неспокійно було і на Харківщині. З артилерії та мінометів обстрілював прикордонні населені пункти. В результаті пошкоджені приватні оселі та двоповерховий будинок. У Куп'янському районі через ворожий вогонь поранення отримав тридцятишестирічний чоловік. Тим часом українські воїни відповідають окупантам на полі бою.
У підсумку минулої доби українські воїни ліквідували шістсот сімдесят російських окупантів. Також ворог втратив дванадцять танків, двадцять три бойових броньованих машини, двадцять дві артилерійських системи, три ер ес зе ве, один вертоліт, сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дванадцять ракет.
Понад шість тисяч мешканців без води. Критична ситуація в селі Грушівка, що на Криворіжжі. Через обміління Каховського сховища у людей зникло централізоване водопостачання. Як виживають місцеві та до яких інженерних рішень вдаються, аби врятувати свою городину? Репортаж нашої Олени Петроченкової.
Зараз я стою на каменях, які ще тиждень тому були у воді. За моєю спиною можна побачити, наскільки відійшла вода подекуди на пів кілометра, і цей процес триває. Оголені береги водосховища нагадують болото, і воно стає все більшим. Щодоби вода відходить на сімдесят сантиметрів, а то й на метр. Це справжнє лихо, кажуть в громаді.
Більше п'яти метрів або шести метрів рівень води вже впав. Це для нас, звісно, критично, і ті насосні станції, які стояли на берегу, не мають можливості закачувати воду.
Грушівка стала першим зневодненим населеним пунктом. Ані питної, ані технічної в селі немає вже з тиждень.
Ми такої ситуації не чекали. Воно тяжко, боляче.
А боляче чоловіку через городину, якої в нього аж п'ятдесят соток.
Цибуля, морква, кабачки, огірки, малина. Там Гарбузи, там у мене ще п'ятнадцять сотих саду.
Таких, як Борис, в Грушівці більшість. Люди для себе або на продаж завжди займались господарством. Без поливу, кажуть, все загине. Останніми днями на поміч прийшли дощі, але це крапля в морі.
Ось така ємність у нас. Там три труби йде. Оце все з криш, що лється, ні одна капля не пропадає, все тече сюди. Це на один раз. Так, просто полити.
Бідкається і пан Віктор. На життя заробляє тим, що вирощує на угідді.
Считайте, сейчас начинается засуха уже.
Сьогодні на продаж привіз перший, можливо, останній врожай.
Вот этот сорт королевский. Он длинный, в нем от восьми до двенадцати зерн.
Днями в село надійшла перша партія питної бутильованої води. Її вже розвозять по домівках.
Одну, одну баклажку на одну людину. Незалежно скільки людей в одній сім'ї. На одну людину. Це на дві тисячі сто чоловік.
А от з технічною водою набагато складніше. Влада обіцяє хоча б наполовину забезпечити необхідні об'єми.
Десь приблизно ну, п'ять-десять кубів десь треба на день. Кому куб треба, ну, смотря, що вони вирощують. У нас є річки, з яких можна возити воду як технічну. І транспорт будемо знаходити, будемо качати в машини і возити воду по людях.
Окрім цього, розглядають і питання свердловин, але на це, кажуть, піде час. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На Херсонщині рівень води продовжує знижуватись. Зараз вода зупинилась на позначці один метр тридцять два сантиметри. Загалом одинадцять населених пунктів залишаються підтопленими на правобережжі регіону та сімнадцять на лівому березі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Де це все може можливо, ми перейшли до відкачування води з будинків, господарських споруд, вулиць. Минулої доби спеціалісти відкачали більше двадцяти двох тисяч тонн води.
Поліцейські пости в місцях, де відійшла вода. Такі з'явились в регіонах, які постраждали через обміління Каховського водосховища. Зокрема, на Дніпропетровщині, Херсонщині, Миколаївщині та Запоріжжі. Всього облаштували вісімдесят спостережних точок. Зробили це задля безпеки, оскільки, окрім ризику провалитися в болото, існує велика ймовірність натрапити на міну. Врятовані з води дніпровські волонтери евакуюють тварин із затопленої Херсонщини. Близько сорока собак вдалося вивезти за добу після підриву терористами Каховської ГЕС. П'ятьох у важкому стані привезли до Дніпра. Волонтери кажуть, аби дістатися тварин, довелось буквально стрибати по дахах затоплених будинків. Про рятувальну операцію чотирилапих розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Це дівчинка, її зняли з криші, гілка дерева так, на, на кришу так А, накривала, і вона була під цією гілкою.
З переохолодженням та десятками кліщів. Цю собаку знайшли в одному з дворів затопленої Херсонщини. Від страху вона й досі намагається сховатися. Її та ще сорок хвостатих врятували дніпровські волонтери. Чотирьох найважчих забрали до ветклініки.
Так як з них зняли з усіх чотирьох, ну, цю баночку кліщей, от. А, тобто відібрали там кров на біохімічний аналіз, тобто зрозуміти, як працює наразі організм, тому що десь, ну, сутки, добу вони а, були у воді, тому треба подивитись, як працюють нирки, як працює інші системи організму.
Рятувати тварин волонтери відправились вже за добу після підриву Каховської ГЕС. Іван розповідає, пересувалися на човні по житлових кварталах. Вода покривала будинки по самий дах. Аби дістатися до тварин, доводилося ризикувати життям та буквально стрибати по домівках.
На першій криші шифер зламався в момент відштовхування, ну і далі просто на, на кришу іншу, там, на, на зріз так, вдарив, ну, упав, вдарився. Я вже животом а, ну, так, налетів на кріпеж, він зламався, ну, від бронеплиту і гострий край, благо зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там, ну, прочесав мені тут таку небольшу ссадину.
А одного з врятованих хвостатих забрав собі інший волонтер. Антон розповідає, собака був у жахливому стані. Чоловік вмить зрозумів, що без нього додому не поїде.
Ну, його врятував цей від притулку там мужик один і сказав, що її лишили. Ну, думали Херсоном назвати, ну, оказалась дівчинка.
Команда розповідає, зібрали човни та переноски для тварин завдяки іншим волонтерам, а також орендували мікроавтобус, який раніше побував на рятувальних місіях в Донецькій та інших областях України.
Я був його водієм. Ніколи до цього я не керував автобусом, бусом. Це дуже легендарний бус. Він евакуював людей з гарячих точок нашої країни, зокрема зі східної частини. Зараз він був з нами у Херсоні.
Команда продовжить евакуаційні виїзди в Херсон. Та для цього просять усіх небайдужих допомогти. Найбільше потрібне пальне, вода та препарати для дезінфекції. Зв'язатися з волонтерами можна через соцмережі. Контакти на вашому екрані. Поліна Паламарчук, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Володарі небес. В окремій бригаді Т Р О Дніпра служать одні з найліпших аеророзвідників З С У. Саме їхні вибухові подарунки з коптера утилізовують сотні окупантів. У чому секрет майстерності та як працюють на бойових виходах? Ексклюзивне інтерв'ю з передової в сюжеті Владислава Авдієнка.
Добре бореться з вітром, е, може носити подарунки гарні.
Аеророзвідник Федір показує дрон, яким працює по окупантах. Lucky Strike, у перекладі «вдалий постріл». Він майже повністю із карбону. Легкість і потужність. Спеціальна розробка. Такий у магазині не купиш.
Взлітає.
Воїн керує дроном у спеціальних окулярах. Це допомагає повністю зануритись у бойове завдання та дає максимальний рівень контролю. А ще це просто зручно.
Не потрібно носити з собою е, різні планшети, телефони.
Але є в окулярів один недолік. Боєць у них не здатен пильнувати за обстановкою навколо себе. Тут на допомогу приходять побратими. Другий номер загону – Сергій.
Лівий.
Є лівий. Під'єднуємо бомби. І я їх перевіряю, що вони держаться, тобто знизу вилітаємо для роботи. От. Після цього, після повернення, я роблю для нього, щоб в нього була вдала посадка, не чіпаючи ніяк ні дерева. Ні.
Хлопці не тільки розвідують ворожі позиції, а й доставляють окупантам смертоносні подарунки – міни. От тільки ті ніколи не розповідають, чи сподобалось.
Пішла права. Ліва.
Пілот обожнює коптери за точність.
Як не крути, це успішно, е, тому що у коптера е, точність побільше, е, ніж у артилерії. Вішаю два скида. Може бути таке, що впало в метр від цілі. В мене є ще одна спроба скинути подарунок, тільки при цьому я вже зробив поправки.
Федора називають одним з найліпших коптерників З С У. Хоча ще рік тому він був звичайним металургом. Пройшов три курси пілотажу, став кращим й отримав коштовне обладнання.
Це подарунок. І це подарунок, і дрон також подарували як кращому на курсі.
Розкриває головний секрет успіху – постійне навчання та швидка реакція.
Може піти ціль, може змінитися вітер. Вітра на різних висотах вони також різні, і направлення вітрів також різне. Якщо реакція запізніла, то, як кажуть, буде вже пізно.
Боєць часто бачить останні секунди життя ворогів, але зізнається, терористів не шкода.
Вони прийшли на нашу землю, робили багато поганих речей, зіпсували міста. Тому мені, чесно, їх не шкода.
Найближчим часом Федір мріє опанувати безпілотники із крилами, а Сергій – прокачати майстерність і стати першим номером, пілотувати. До повномасштабного вторгнення хлопець працював монтажником. На війну пішов добровольцем. Від аеророзвідки у захваті.
Це нові технології, це нові розробки. Ти не, не маєш прямий контакт з цими окупантами. Ти їм просто береш повітру, від, відсилаєш посилки.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Підрив Каховської ГЕС – це воєнний злочин Росії. Так вважає Європарламент. Екоактивістка Грета Тунберг підтримала нашу країну. Долучилася до мітингу під будівлею ООН. Німеччина, Норвегія та Данія відправлять додаткові танки «Леопард» і снаряди. А США оголосили новий пакет допомоги на два і один мільярди доларів. Про Україну у міжнародних новинах у дайджесті Поліни Паламарчук.
Європарламент визнав підрив Каховської ГЕС воєнним злочином Росії. Депутати закликали Є С ввести нові санкції проти країни-терористки. Засуджує терор на водосховищі і екоактивістка Грета Тунберг. Долучилася до мітингу під будівлю ООН у Бонні. Естонія відправила в Україну чотириста п'ятдесят сім тисяч євро для ліквідації наслідків екоциду, а ще шланги, насоси та човни.
Наразі пріоритетом є порятунок людей із затоплених районів, а щойно вода спаде, можна починати підраховувати збитки та відкачувати воду. Для нас дуже важливо, що ми можемо допомогти Україні у цій кризі. Друзі роблять саме так.
Німеччина відправить українській армії додаткові танки. Про це повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. До кінця року планують відправити понад сотню леопардів. Норвегія передала сім тисяч снарядів із власних запасів. Їх вже відправили в Україну. А ще разом із Данією надішлють Україні дев'ять тисяч артснарядів.
Україна має гостру потребу в артилерійських боєприпасах, тому ми вирішили об'єднати зусилля з Данією для нової пожертви, щоб Україна отримала боєприпаси якнайшвидше. Важливо, щоб ми й надалі об'єднувалися, демонструючи нашу підтримку України. Норвегія продовжуватиме підтримувати Україну проти російських військ вторгнення до тих пір, поки це буде потрібно.
Нідерланди посилять українські сили П П О. Про це повідомила міністерка оборони країни Карін Оллонгрен. Придбають чотири радіолокаційні системи спостереження, кожна вартістю сто п'ятдесят мільйонів євро. Їх використовують для виявлення ворожих цілей. А С Ш А оголосили новий пакет допомоги Україні на понад два мільярди доларів. Туди увійдуть боєприпаси для «Петріот», артснаряди та безпілотники.
Цей пакет ю ес ей ілюструє незмінну відданість як критично важливим короткостроковим можливостям України, так і довгостроковій спроможності Збройних сил України захищати свою територію та стримувати російську агресію в довгостроковій перспективі.
Письменниця Елізабет Гілберт підтримала Україну. Авторка книги «Їсти, молитися, кохати» скасувала вихід роману про Сибір. Книга про Росію «The Snow Forest» мала вийти у продаж наступного року. Та через коментарі українців під публікацію в Інстаграм письменниця скасувала друк.
Я отримала величезний потік відгуків та реакцій від моїх українських читачів, які виражають гнів, смуток, розчарування та біль з приводу того, що я вирішила випустити книгу у світ прямо зараз. І я хочу сказати, що я чула ці повідомлення, читала ці повідомлення та поважаю їх, і тому я знімаю книгу з публікації. Зараз не час для цієї книги.
Українець виграв п'ятсот тисяч євро в бельгійську лотерею. Відомо, що чоловік живе у Брюсселі вже рік. На заправці він купив скреч-карту за п'ять євро, та його ставка зросла у сто тисяч разів. Частину отриманих коштів переможець відправить на відновлення України.
У нього смішані почуття. Він думав про Україну, а в цей час важко радіти всьому, що відбувається у твоїй країні.
А ми дякуємо світу за підтримку. Віримо, що разом переможемо. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Роздягнули та втопили в криниці з водою. Селище Межова оговтується від жахливої трагедії. Тиждень тому з дна колодязя в парку дістали тіло десятирічного хлопчика. Батьки загиблого не вірять, що дитина впала туди самостійно. Підозрюють, це було умисне вбивство, тому вимагають знайти винних. Наша кореспондентка Софія Куценко була на місці моторошної події. Усі подробиці далі.
У нього тут у кроватки дуже багато іграшок м'яких, таких всяких, і Сімпсони, там все є. Він отак обкладувався ними і спав з ними.
У кімнаті десятирічного Захара все так, як і було до його смерті. Пані Олена не наважується щось змінювати, хоче закарбувати пам'ять про сина у його речах. Жінка ледь тримається і досі не вірить, що його більше немає.
Я впевнена, що його вбили. Тільки як нам важко розслідування це провести, як цю дитину вбили. Було багато свідків, це було світлий день, парк, від місця трагедії це десять метрів. Хтось должен був бачити, але ніхто не каже нічого, всі мовчать.
Життєрадісний, світлий та справжній патріот – так описує свого сина пані Олена. Каже, Захар мав безліч друзів та полюбляв гуляти з ними в парку.
Так було і в той роковий день. Востаннє хлопчика бачили в компанії підлітків, вони грали у футбол. На сполох батьки забили, коли малий вчасно не повернувся додому. Захара шукали усім селом. Його тіло, зрештою, виявили в п'ятиметровому резервуарі з водою.
Цей резервуар знайшли мої друзі, і вони говорять, що він був прикритий гіллям. Визвали М Ч С, щоб відка... ну, щоб відкачати воду, щоб ну, достати звідтіля дитину. Дитину витягли з резервуара роздягненим в одних трусиках.
Хто так познущався над її дитиною, пані Олена навіть не підозрює та не вірить, що на весь парк, в якому завжди повно людей, не знайшлося жодного свідка. У нещасний випадок не вірять і односельці, та буквально по крупинках збирають деталі про той жахливий вечір. Деякі припускають, що Захара вбили підлітки, з якими його бачили востаннє.
Ці діти зараз, їх позакривали просто батьки. Чого ви позакривали дітей? Справді, якщо вони не винні, чого ви дітей не випускаєте нікуди, чого ви дітей не показуєте людям, якщо ви не переживаєте? Тому що вони знають правду, що їхні діти вбивці.
Ну, дитина не може сама впасти, роздягнутися до трусиків і сама впасти в п'ятиметровий люк.
У парк, де загинув хлопчик, приносять квіти та іграшки. Місце трагедії огородили стрічкою, а навколо покосили бур'яни. Злощасну ж яму нарешті накрили бетонною плитою. Люди переконані, якби резервуар був закритий, смерті дитини можна було б уникнути.
Нам це все болить, тому що ми всі батьки, і це системна проблема, понімаєте? Не в цей люк, так в інший хтось мог би попасти.
Проблема відкритих люків у Межовій не нова. Саме недбалість влади, переконані місцеві, і призвела до великої трагедії. Водночас голова селищної ради запевняє, наразі створена комісія, яка розслідує справу. Перевіряють усіх, хто мав хоча б якесь відношення до відкритого люку. Від комунальників до підрядників, які ремонтували парк. Винних обіцяють покарати.
Якщо буде таке, ну, якби проведено розслідування і буде прийнято рішення, не прийнято рішення, а визначено все-таки винним мене, або то я готовий понести відповідальність за всіма законами і перед родиною, і морально.
За статтею службового недбальства у поліції відкрили кримінальне провадження. Основна ж версія загибелі Захара – навмисне вбивство. Триває досудове розслідування.
Збираються документи, матеріали, допитуються вірогідні свідки, очевидці, відпрацьовуються матеріали з відеокамер, також відпрацьовуються соціальні сеті.
Батьки та знайомі родини загиблого хлопчика зупинятися не планують та будь-що обіцяють знайти вбивцю. Софія Куценко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Купе лише для жінок. Укрзалізниця анонсувала потяг на тридцяте червня, у якому в один з вагонів не пускатимуть чоловіків. Курсуватиме він з Трускавця до Дніпра. Ідеї окремих купе ініціювали жінки після численних випадків домагань. Та от деяких чоловіків такі нововведення обурюють, стверджують, це автоматично робить усіх кривдниками. Всі за та проти збирала наша Софія Куценко.
Не надо, ну не садитесь возле меня.
Но смотрите, я что хочу, то и делаю.
Я не хочу смотреть и не хочу ни с кем разговаривать.
Я что хочу, то и делаю. А зачем вы на камеру снимаете?
Ну, ну а зачем вы ко мне садитесь?
А? Ну, а зачем вы на камеру снимаете?
А зачем вы ко мне садитесь?
А, вот так, да?
Ці кадри нахабних приставань зняла пасажирка нічного потягу до Запоріжжя.
А что?
Чоловік на підпитку намагався зґвалтувати жінку. При цьому провідники ігнорували прохання про допомогу. Їй довелося викликати поліцію.
Вообще покоя не давал. Он приставал, он трогал, там за бедро. Я вот так лежу, он меня за руку.
Зараз ми його нормально трошки зараз присадять хлопці, так, він на Кам'янському, це через час він вийде.
Угу.
І таких історій про домагання в потягах чимало. Три роки тому Анастасія стала героїнею однієї з таких. Просто в купе, де вона їхала разом з маленьким сином, пробрався невідомий. Він напав на сплячу дівчину, побив і намагався зґвалтувати. Анастасія каже, лише дивом врятувалась від сексуального насильства, однак отримала чисельні важкі травми. Більше року вона не наважувалася сісти в потяг. Зараз пропрацьовує страхи з психологом.
Боялася, наприклад, навіть на вулицях незнайомих чоловіків, і боялася, там, якщо десь стоїш або в магазині, або на зупинці, і є хтось схожий просто чисто візуально, то ти одразу боїшся, і в тебе страх, паніка, і ніби тіло все просто, ну, стає таким твердим, і ти нічого не можеш зробити. Е, зараз вже, ну, вже немає таких тригерів.
Ця справа набула розголосу на всю країну. Кривдника Анастасії затримали та в судовому порядку обирали йому запобіжний захід. Та поки тривало слідство, нападник помер у СІЗО. Така смерть, вважає Анастасія, для маньяка надто легке покарання. Зараз дівчина має активну соціальну позицію та допомагає жертвам насильства. Анастасія переконана, суспільство має зробити максимум для захисту жінок. І окремі купе чи вагони у потягах – один із кроків.
Це дуже є доречним, щоб люба жінка могла обрати комфортно для неї як. Буде вночі їхати, коли ти випадково потрапиш на трьох чоловіків, які перед цим випили, і навіть якщо вони нічого не зроблять, або в тебе буде змога вибрати е, купе, де є тільки жінки. Сподіваюся, що вскорі це буде прям такий вагон, один вагон в нічному сполученні, Хоча, хоча ж би в нічному сполученні.
Жіночі купе вже найближчим часом з'являться на маршрутах, кажуть в Укрзалізниці. Працюватимуть вони поки що в тестовому режимі, а придбати квитки можна буде тільки через власний мобільний застосунок.
У дві тисячі десятому році Укрзалізниця вже запроваджувала таку послугу, але вона не користувалася попитом, адже була доступною виключно в касах. Жіноче купе буде запроваджено в експериментальному режимі на декількох обраних маршрутах далекого сполучення, пасажири яких проводили в дорозі багато часу.
Ідею створення жіночих купе підтримує і журналістка Тата Гусар. Так, каже, можна запобігти багатьом злочинам. При цьому користуватися такими купе чи ні – особистий вибір кожної пасажирки. Водночас Тату обурює, що суспільство висміює такі зміни на залізниці, ба більше, дехто у злочинах звинувачує самих жертв.
Жінка може бути неконвенційно приваблива, і тим не менш до неї все одно будуть якісь улюлюкання, ляскання по сраці, вибачте, ну, і ще якісь неприємні слова тощо. Інколи просто ти заходиш до купе і тобі стрьомно від того, що ти не знаєш, як пройде ця поїздка.
Водночас, кажуть юристи, такі відокремлення зачіпають права чоловіків, адже не всі з них кривдники та гвалтівники. Вважають, до проблеми безпеки на залізниці варто підходити комплексно. Чоловіки так само, як і жінки, можуть стати жертвами злочину.
У купе повинні бути якісь тривожні кнопки, які будуть повідомляти безпосередньо керівника цього потягу про те, що в певному купе відбувається якась ситуація. І керівник буде викликати наряд поліції, який знаходиться на цьому потязі, і вирішувати цю ситуацію згідно до закону.
Про таку технічну складову безпеки в Укрзалізниці поки не говорять. Зараз роблять ставки на жіночі купе. Та чи вирішить це проблему насильства, покаже час. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У Дніпрі у неділю та в понеділок синоптики прогнозують вдень двадцять шість градусів тепла, вночі вісімнадцять із позначкою плюс. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.